Вітаю, друзі! Сьогодні 7 вересня 2024 року. І вчора Зеленський знову відзначився черговою маніпулятивною та неправдивою заявою, яку ми змушені тепер обмірковувати і, звісно, спростовувати. Ця заява стосувалася Мінських угод в Італії на 50-му форумі, міжнародному форумі в Амбразеті, куди Зеленський поїхав після Німеччини. Зеленський заявив про те, що Мінські угоди – це була пастка, яка заморозила конфлікт і дала можливість Російській Федерації підготуватися до війни. Крім того, він стверджує про те, що Мінські угоди перешкоджали інвестуванню в Україну, і, відповідно, деякі країни Європи підтримали ці угоди на шкоду, скажімо, інтересам України. Ця заява є маніпулятивною і неправдивою, як і все, що виходить з уст Зеленського. Тому що саме Зеленський та його шапіто з 2019 року імплементували формулу Штайнмаєра, яку попередній п'ятий президент України Петро Порошенко відмовлявся імплементувати, тому що вона була шкідлива для національних інтересів України. Саме Зеленський та його шапіто забезпечили відведення Збройних сил України з підготовлених позицій на непідготовлені позиції, і, відповідно, Україна втратила кілька панівних висот і населених пунктів. Саме Зеленський та його шапіто забезпечили розмінування з самого початку, відколи вони прийшли до влади, і акваторії Азовського моря, і півдня України. Саме Зеленський згорнули та його шапіто згорнули ракетні програми. Саме вони раніше виступали за те, що Мінськ – це єдина гарантія збереження мирного процесу. Врешті-решт, саме так і було. І якщо Зеленський стверджує, що Мінськ була пастка, він повинен нам сказати, а яка була альтернатива, раціональна альтернатива в тій ситуації, в якій Україна знаходилася в 2014-2015 роках? Альтернативи Зеленський не розповідає, яка в нас була на альтернативу Мінському процесу. Зеленський не розповідає, а що ж він досягнув такого, що є кращим за більш ніж 5 років, ніж Мінський процес. Він досягнув тільки те, що було на шкоду Україні. Ослаблення України, відведення Збройних сил України, розмінування, згортання реформ в Збройних силах і підсилення Збройних сил України. Тобто нічого позитивного Зеленський не досягнув. Єдине, що він досягнув після повномасштабного вторгнення, це умовне досягнення, це Стамбульські домовленості в березні 2022 року, які в рази гірші за Мінськ. Увесь світ визнав про те, що Україна в результаті Мінських домовленостей отримала дорогоцінний час для того, щоб підсилитися. І за президентства Петра Порошенка вона використовувала цей час саме для підсилення, для озброєння, для реформування Збройних сил України, для запуску тих чи інших військових виробничих процесів і запуску оборонного комплексу, для розвитку ракетних програм. Все це було згорнуто при Зеленському. І, відповідно, замість того, щоб використовувати Мінські домовленості на користь України, Зеленський використовував їх на шкоду. Він стверджує про те, що Російська Федерація отримала час підготуватися до війни. Та Російська Федерація всю свою історію готується до війни, і лише до війни й готується. Це така природа цієї держави. Що були би Мінські домовленості, що не було би Мінських домовленостей, Російська Федерація все одно готувалася би до війни. Питання в іншому. Питання, чому Україна не готувалася до війни за президентства Зеленського, хоча в неї були всі можливості. Ось в чому проблема. І ще раз підкреслю, що на фоні того, що підпише, на фоні Мінських домовленостей, те, що підпише Зеленський, це може виявитися цілковитою катастрофою для України. На жаль, Зеленський про це мовчить. Ми маємо зруйновану країну, ми маємо вбитих сотні тисяч військовослужбовців і мирних жителів. Ми маємо зруйновану інфраструктуру, ми маємо зруйновану економіку. Все це результат того, що Зеленський не готував Україну до війни, замість того, щоб скористатися Мінськими домовленостями і зробити це. Тому саме на Зеленському лежить вина того, що Україна втратила дорогоцінний час на те, щоб готуватися до вторгнення Російської Федерації. І в разі, якщо би Україна готувалася, я переконаний, що Російська Федерація би не вторглася в Україну. Тому що Російська Федерація нападає лише на слабких, на тих, кого вона вважає легкою здобиччю. І Зеленський перетворив Україну зі складної здобичі на легку здобич. І саме тому Путін наважився на вторгнення. Саме про це повинен був говорити Зеленський, саме так ми повинні інтерпретувати його слова щодо Мінських домовленостей, які всіма світовими лідерами визнаються як величезна дипломатична перемога України, і самим Путіним визнається Мінськ як величезна перемога України, тому що він каже, що його обманули і, врешті-решт, дали змогу Україні підсилитися. Не вірмо Зеленському, тому що він маніпулює, бреше і вводить українців в оману. Слава Україні!